Ну що ж, починаємо тоді, пробуємо.
Ольга Вовченко виходить із газонокосаркою на своє лавандове поле. Між рядами квітів кожних десять днів вона прокошує траву.
А потім починається більш кропіткий процес, і біля кущика кожного треба попрацювати, понахилятися, покланятись йому, попіднімати його гілочки, попроривати ручками весь бур'ян, який знаходиться безпосередньо під кущем.
Ольга розповідає, свою понад десятирічну мрію вона втілила у життя рік тому.
У двадцять другому році, в березні місяці, село Количівка було під щільними обстрілами, і в селі Количівка були бої. І тоді якось не думалось про ніякі, ніяких мрій, в принципі, не було. А потім з часом згодом, коли прибирали уламки, коли прибирали рештки тих снарядів, якими нас пробували цивільних мешканців вбити, позбавити життя, я подумала, що а чого ж, чого ж у нас є такий синдром відкладеного життя? Чого ми постійно відкладаємо все на потім?
Перших сто кущів лаванди вона висадила навесні дві тисячі двадцять четвертого року, придбавши їх та техніку для обробітку завдяки гранту від міжнародної гуманітарної організації ЗОА. Отримала на це чотири тисячі доларів.
Коли писала я цей грант, я, по суті, вписала туди свою мрію. Бо у мене мрія була про власне лавандове поле. І саме перший кущик лаванди, його на цьому полі немає, але він у мене є на території. Йому вже більше, по суті, тринадцяти років. Десь п'ятнадцять-шістнадцять, він привезений з Криму, з нашого Криму. І за рахунок грантових коштів тут придбано сто кущів. Потім власними силами докуповувались кущі.
Зараз Ольга доглядає на своєму полі триста кущів лаванди. Розквітлі кущі, висаджені восени торік, обрізає.
Так буде дуже зручно і зрізати лаванду. І одразу, як от ми її сформували до кубки, да? Так уже у нас получився начебто готовий букет.
Саме так вона робила й зі своїм першим врожаєм. Торік букети вона передала волонтерам, які конвертували квіти у турнікети для військових.
Я побачила на сторінці у однієї волонтерки міста Чернігова заклик до допомоги, до підтримки наших захисників і захисниць у придбанні турнікетів. Всі молоденькі кущики були підстрижені, долучалися мої подружки, щоб підстригати їх, ну, бо це, це дуже велика кількість. Пофасувала букетики, і привезла в місто Чернігів. Моя задача була поділитися лавандою, але результат, я знаю, що вона придбала і вона звітувала.
Ольга Вовченко каже, за умовами гранту це мав бути бізнес-проєкт, тому поле слугує ще й фотозоною. Коли ж сезон цвітіння буде завершуватись, усі квіти планує зрізати, аби потім зробити з них лавандову воду та олію, ароматичні мішечки та чай.
Через те, що відбувалося в нашому селі, взагалі могло не бути нічого, що ми зараз бачимо. Тому це жага до життя, це маленька, але перемога, це досягнення мрії, досягнення мети, це проміжна мета. Я думаю, що ті проєкти, які я продовжую писати далі, і плани, і мрії, які далі прописую, вони будуть реалізовані на цій локації.
Лілія Духно, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.